Сьогодні хочемо вам розповісти про результати аналізу екологічною інспекцією нещодавнього випадку, про який, я думаю, ви всі пам'ятаєте. Екологічна інспекція провела свої дослідження. Про результати досліджень нам сьогодні розповість Степан Полупан, депутат Старокостянтинівської міської ради. Степан Петрович, розкажіть, ви отримали відповідь, розкажіть, що там в ній сказано.
Сьогодні я отримав з Державної екологічної інспекції відповіді, відповідь, яка підписана виконуючим обов'язки начальника екологічної інспекції Хмельницької області Олександром Федоровичем Доценко. В ній є, тут перечисляється шість пунктів порушень, які би були на заводі. А саме, перше, допущення порушень умов дозволу на викиди, є порушення. Друге, недотримання зони санітарної охорони водозабірних споруд. Третє, допущено скидання стічних вод на рельєф місцевості. Це те велике озеро, де було. Далі я на аналізах зупинюся конкретно на ньому. Не забезпечено здійснення обліку забору та використання води із трубчого колодця номер п'ять. І п'яте, допущено використання земельних ділянок за нецільовим призначенням і відсутність межових знаків.
Ну, це все такі порушення, про які депутати говорили ще під час сесії, до сесії.
А саме основ...
А що саме говориться там про результати хімічного аналізу?
А зараз саме... А саме зараз я отримав за результатами відборних проб протокол номер двадцять сім нуль вісім шістнадцять від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року встановлено перевищення вміс-, вмісту свинцю в ґрунті тисяча шістсот, тобто в сто шістдесят раз. Фон должен бути дев'ять і шість, а є тисяча шістсот. Це в сто шістдесят раз свинець в ґрунті, там, де стікала вода, перевищує.
Тобто свинцю більше норми в сто шістдесят разів в ґрунті.
Да, ну тисячу шістсот ділимо і на дев'ять і шість, і ми виходимо, вся математика. А далі, де ще брали забори окису вуглецю в промислових викидах на дільниці лиття свинцевої стрічки. Тут також е, при нормі двадцять п'ять е, мега на метр кубічний є п'ять тисяч сімсот тридцять п'ять. Тобто приблизно десь в двадцять разів також порушення.
Це, це в самому приміщенні цеху, да, це в повітрі, так?
Да, в цеху, де льється лента свинцева. Да, да, це повітря там.
Тобто в повітрі в двадцять разів більше норми.
Ну, згідно цього документа написано також вмісту окису вуглецю в промислових відходах на ділянці лиття свинцевої стрічки, там, де лється свинцева стружка. Оце най-, я найголовніше перевищення свинцю в, в ґрунті і в повітрі, там в цеху.
Ну, як на мене, це дуже серйозні перевищення норми. І як ви думаєте, які будуть дії цього разу від міської ради, від депутатського корпусу і від міського голови, можливо?
Е, На мою думку, на сьогоднішній день це дуже велике порушення, і ми, мабуть, депутати будемо ініціювати знову позачергову сесію, щоб поговорити. Також я розмовляв з начальником екологічної інспекції. Вони сказали, що вони обов'язково приїдуть на сесію і разом з депутатами будуть вирішувати, що робити далі з заводом, бо це дуже велике порушення. Я рахую, на сьогоднішній день, якщо запустили завод і немає ще всіх очисних споруд, і немає всіх фільтрів, які отримують викиди в повітря, е, треба призупинити е, роботу заводу, бо це не може бути, це ек- екологічне лихо. Це запитання.
Зрозуміло, дякую за інформацію.
Ну,